Професія ця досить рідкісна, але дуже і дуже важлива. І ось чому.
Диригент – це керівник оркестру чи хору, тобто великої кількості музикантів, які виконують музичний твір одночасно. Хтось може сказати: ну що тут важкого, він же просто робить помахи паличкою. І я так зможу. Але не все так просто. Саме завдяки жестам диригента музиканти грають злагоджено. Він вказує їм, в якому темпі грати, в якому характері грати. І твір звучить дійсно красиво. Це все завдяки диригенту. Зрештою, навіщо багато говорити? Ось, самі переконайтесь. Диригентами можуть бути як чоловіки, так і жінки. Дуже часто успіх твору залежить саме від настрою диригента, від його характеру.
Коли у вас буде нагода відвідати концерт у філармонії, оперному театрі чи інших концертних залах, будь ласка, зверніть увагу на те, як працює диригент.